Я стою біля головного входу одного з найстаріших і найбільших навчальних закладів України. А все тому, що фахівці цього університету долучаються до відбудови Ірпінської громади. Освітяни та студенти Київського національного університету імені Тараса Шевченка працюватимуть над масштабною стратегією післявоєнного розвитку Ірпеня. Ідеї щодо відновлення розроблятимуть експерти кафедри менеджменту, інноваційної та інвестиційної діяльності на чолі із завідувачем кафедри Максимом Ситницьким.
Робоча група при університеті буде створена з кафедри менеджменту інноваційної та інвестиційної діяльності. Вона буде виступати головним координатором. Також ми залучимо фахівців з державного управління, з розвитку громад і територій, навіть психологів, так, і інших профільних фахівців, щоб зрозуміти зараз потребу мешканців.
Все це університет робитиме для Ірпінської громади абсолютно безкоштовно. Домовленості закріпили меморандумом про співпрацю. Документ підписали мер Ірпеня Олександр Маркушин, голова фонду відновлення Ірпеня Володимир Карплюк та ректор університету Володимир Бугров.
Я переконаний, що Ірпінь дійсно якось ось такий приклад і відбудови, і розбудови може бути кейсом міста щастя, а ми в цьому, переконані, долучимося і нашим інтелектуальним потенціалом, але й тим, що частина викладачів, студентів, співробітників університету мешкають в Ірпіні.
Варто зазначити, над стратегією післявоєнного розвитку Ірпінської громади вже понад рік працює команда українських та іноземних фахівців у межах проєкту «Ірпінь Reconstruction Summit». А також над баченням майбутньої громади працюють спеціалісти всесвітньо відомої архітектурної компанії «Генслер». Втім, для повноцінної стратегії післявоєнного розвитку потрібно залучити якомога більше спеціалістів, підкреслив голова фонду відновлення Ірпеня Володимир Карплюк.
Європейці, американські спеціалісти, вони однозначно долучаються, дають своє бачення, дають свої ідеї, але і самі вони кажуть важливість залучення саме українських спеціалістів. І в цьому випадку ми дуже дякуємо університету Шевченка за те, що вони погодилися приймати участь в розробці стратегії нашого міста. Ми щиро віримо, що їхній науковий, що їхній творчий, що їхній інтелектуальний потенціал ляже в основу стратегії розвитку Ірпеня на десятки, можливо, навіть сотню років вперед.
В свою чергу мер Ірпеня Олександр Маркушин зазначив, що створення стратегії післявоєнного розвитку – справа дуже відповідальна і багатоетапна. Головна ідея стратегії – щоб громада не лише відновилася, а й стала моделлю для відновлення та післявоєнного розвитку інших міст.
Сьогодні є Ірпінь як першопроходцем по відбудові. І напрямок розвитку стратегії, куди ми будемо далі рухатись, є надзвичайно важливий для нашої всієї громади. І я впевнений, що в найкоротший термін у нас вже будуть певні напрацювання, які ми зможемо публічно показати, зробити публічне обговорення. І я впевнений, буде дуже класний результат.